Ми всі давно вже звикли до військової техніки різного калібру на наших вулицях. І госпітальєри, і аеророзвідка, і, я там знаю, волонтерські машини. До однієї техніки все ніяк не можу звикнути. Щойно побачила зелений бус, збоку наліпка, емблема на щиті, а позаду написано 200. Я проїжджаю повз нашого сільського кладовища. Там вже стільки прапорів майорить. Скільки чоловіків вже не повернуться. Скільки ще потрібно буде часу, аби знов відродилась нація, аби знов відродились патріоти. Ми маємо бути як Ізраїль. Вони живуть в оточенні ворогів, вони завжди на поготові. Наш ворог теж нікуди не дінеться. Вони теж завжди будуть поруч, завжди будуть бажати загарбати наші землі. В нашій військовій доктрині має бути чітко вказано: Росія – одвічний ворог.